В рамках вшанування Дня пам'яті та примирення за ініціативи Миронівської бібліотеки для дітей була організована краєзнавча екскурсія про історію будівництва Меморіалу Слави в нашому місті. Цікаві факти про цю подію повідомив голова Ради ветеранів Миронівщини Ігор Самійлович Савченко.
Друга світова війна почалася, як ви знаєте, в 39-му році, а закінчилася аж в 45-му році. На протязі цього періоду в цій Другій світовій війні приймало участь, якщо в Першій світовій війні приймали участь порядка 38 держав і десь мільярдне населення, то вже в Другій світовій війні приймала 61 держава і 1 мільярд 700 мільйонів людей. Безспорно, втрати були дуже великі, не тільки тих держав, які безпосередньо приймали участь, а й тих, які допомагали цим всім. Ну і вознаменування того, що Велика Вітчизняна війна, яка почалась в 41-му році, це складова Другої світової війни, почалась 22 червня 1941 року і закінчилася 8 по європейському, 9 по бувшому Совєтському Союзу, Радянському Союзу, 9 травня 45-го року. Велика Вітчизняна. А світова війна закінчилася аж у вересні підписанням акта капітуляції. Між прочим, підписував буквально наш земляк із Умані, генерал-лейтенант Дерев'янко, який від імені радянського уряду підписував вето. І, між прочим, це велика честь, він сам українець і сам з нашого цього краю. Коли оце, де ми знаходимося на цьому місці, почали зразу після війни, тут була братська могила невелика, була могила секретаря райкома партії Авраменка і було декілька поховань. Тут парк був, така воно трохи запущено було іменно. І от тоді прийняли рішення, щоб на цьому місці створити меморіал і увічнить пам'ять миронівчан, а також тих визволителів, які звільняли Миронівку, і, значить, обороняли в 41-му році і звільняли Мироновку у 44-му, 43-му, 44-му році. Миронівка була звільнена 31 січня 1944 року. Безспорно, тут із початком війни йшли дуже кровопролитні бої, тому що Миронівка як появлялась лівим крилом, оборонним крилом Київської оборонної стратегічної операції. І тут з півдня Дніпро, це була природна така перегорода, яку не могли форсувати і пройти фашистські танкові дивізії. А Мироновка хотіли з півдня зайти, щоб Київ і взяти Київ. Їх задача була взяти столицю України Київ. Звісно, це дуже великий стратегічний, політичний центр був. Тому тут бої дуже тривалі йшли. Оборона Києва тривала десь 72 дні. Тільки Київ одно. Це, звісно, дуже велике значення мало, тому за той час зуміли перегрупірувати другі війська, другі фронти. Тому бої йшли жорстокі, крепкі. Нас укріпляло тут 4 дивізії. І ви знаєте, ознаменування оцих дивізій, які обороняли, установлений пам'ятник на привокзальній площі. Пам'ятник установлений в 1985 році, це 40 років перемоги було. А в 1984 році оце якраз строївся оцей пам'ятник і оцей обеліск. Ми в той час, міжколгосп будував оцей угловий магазин, угловий жилой дом, де магазин «Фора», він 72-квартирний. І там забивали свої бої, забивали сваї. Ну, там рельєф дуже такий неспокійний, і поэтому жилой дом стоїть на такому крепкому дуже фундаменті, так як там рельєф підходить річка ж, ви знаєте, бутеня, і ґрунти дуже, і там скалісті ґрунти. І там забивали сваї, 11-метрові сваї, це великі сваї. <clears throat> І от коли забивали їх, часть розрушилася, часть цілі були. Ну, а тоді за пропозицію, коли почали думати, як же зустрічати 40-річчя перемоги, давай обеліск цей готовить. І нам поручили, коль ви робите, давайте стройте й тут. І от вийшло, ми перетягли сваї бой сюди, на це місце, і тут цей пам'ятник стоїть на 5 сваях, 11-метрові сваї. Їх притягли, забили. Вони, сваї тут легко заходили, тут ґрунти такі були. Потім зробили бетонну подушку, на неї потім давай виставляти вот ці блоки. І це скульптором тоді, по-моєму, Олов'яніков був, я вже не пам'ятаю, ну, Олов'яніков був. І він, <clears throat> да, і він, значить, він задумав як штик, вроді в виді штика, бачите, воно з двох таких половинок составляючих.
Ми сказали, висота десь 14 з лишнім метрів. Ми сказали, в нас, ну, на той час не було таких кранів, да й можливостей. Ви знаєте, тут воно ж йде широко і зужується там десь, я скільки там метр десь і з усім, а тут наскільки шире. Що ми не можемо таке зробити. Кажу, я зразу кажу, це опалубку ставить на 14 метрів, бетонірувати, арматури, каркас. Давайте ми його зробимо по кускам. Ми в себе на бетонному узлу і вот этот пам'ятник буквально положили в горизонтальне положення. По метровому блоку робили один, другий, один, другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий. І з таких блоків один на один отаку робили фігуру, квадратну фігуру, як вроді як дитячі іграшки. І потім зварили між собою його і так піднімали. А потім обліцовку зробили, воно було обдягнуто плиткою. А це років вже, мабуть, 8 назад. І одягли по пропозиції міського голови Савенка, якраз і обтягли його металом. А от тут зробили от ці основання, теж бетонні плити положили, на них меморіальні доски. Вони хотіли їх по-другому зробити, а не зуміли, тому що такий бетон, що не змогли його розрушити. Та я кажу, не треба розрушати, ложіть на нього. Так оце в 84-му році, тоді були ще багато живих визволителів Миронівки. Це 54-й укріпрайон, який звільняв Мироновку під керівництвом. Він був тоді під час війни полковник Карначов, а потім став генерал-майор Карначов. І він сам був. І було їх багато, їх було чоловік до 20, 18 чоловік, по-моєму, було. Їм потім присвоїли почесних громадянів міста Миронівки. От, і перезахоронення робили із других братських могил, де були захоронені бійці, сюди перевезли їх і тут захоронили вже у цьому місці. Ну, а в 85-му році відкрили пам'ятник, танк поставили, постамент зробили бетонний, а потім встановили на нього танк, який взяли із Білої церкви, з дивізії. Там дивізія стояла, і там такі танки були, ІС-3. От. Ну, тут, значить, чому це місце так вибрали, чому це? Ну, по-перше, воно дуже, дуже таке вдале, воно в центрі Миронівки. Потім почали ставити пам'ятники Героям Радянського Союзу 5, потім далі пішли вже і чорнобильці, і афганці, і група радянських військ в Германії поставили. Кстати, от збирається це в минулому році, а позаминулому році, коли війни не було, На групи з'їхались буквально з пів України поз'їжджалися сюди, щоб відмітити. От, і вони приходили сюди, і тут квіти ложили, і зустрічалися, і не бачились, буквально хто там 30-40 років не бачили друг друга, встріча була. Тому це місце стало таким пам'ятним, сакральним. І тому дуже, я вам скажу правильно, що кожен рік сюди приходять, увічнять пам'ять тих, хто обороняв, і тих, хто загинув. На жаль, ще ми, коли почали займатися пошуковими роботами, знайшли з 54-го укріпрайону, знайшов 13 ще бійців, які загинули тут у нас в Мироновці, але не нанесені сюди. У нас часть було ж могил там, де на вокзальній площаді, буквально де почта стара була, там стояв пам'ятник. А один був там, де кладбище з правої сторони, начало нашого на кладовищі, там було. Їх перевезли сюди, але не всіх. Прізвища не на всіх нанесли сюди. Ну, і я вам скажу, звертаються, і люди звертаються буквально в цьому році звернувся один бувший, він старосавчанина робив, був в Славі, мером звернувся, нема, каже, мого діда Харченка тут. Ну, кажу, готовте матеріали, приходьте сюди, будемо рішати вопрос, занесемо. Якщо він дійсно воював і приймав участь в партизанських діях, то буде нанесено. Отак от вийшла історія цього пам'ятника і цього сакрального місця.
Дякую. Дякую.
Дякуємо.